Міцно руку мою тримай, підтримку, силу відчувай. Живий ланцюг – символ єднання, спільного, щирого бажання. Щоб жити вільно й у мирі, щоб ми були усі щасливі. Одна, чудова, неподільна, моя незламна Україна.
Ми різні, але разом ми сила. Єдина країна, єдина родина.
Захід і схід – два крила України. Щоб вільно летіти в мирній годині.
Жовтий наш прапор горить, у серці свобода і воля звучить. Ми прагнемо миру, ми прагнемо згоди. Єднання – це дух українського народу.
Козацька слава, свобода полі – це наша земля і наші ліси.
Соборна, єдина, неподільна, сильна Україна наша, прекрасна і вільна.
Піднімаємо у мирному небі. Єдність народу – це те, що нам треба. Хай мова дзвенить солов'їна у серці. Соборна країна – це щастя в оселі.
Ідея єднання, як вічний вогонь, єднала у єдність наш славний народ.
Ми разом будуємо наше майбутнє, бо правда і сила у серці могутні. Єднання життя, в єднанні свобода – це вибір нашої предків і наша нагода.
Не зломлять нас буря, не стерти нам славу, ми віримо в світле життя і державу. Гуртуємось, друзі, в єднанні й добрі, ми діти країни, її світлячки.
Дніпро і Карпати нас разом тримають, ніколи ніщо нас уже не зламає.
Ми віримо в завтра, світле, ясне, соборна країна, це щастя ясне. Соборна, єдина, як мати для сина, моя Україна, ти завжди єдина. Ми це єдність, ми це сила, Україна наша штиба.
Гордо святкуємо разом родину, міцна, незламна, єдина країна. Згадаємо нині героїв, що дали нам небо і волю, щоб ми берегли Україну і долю.
Україно, о, люба ненько, тобі вірненько присягнем. Україно, о, люба ненько, тобі вірненько присягнем. Серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Нам дитинство спалене війною принесли на крилишка птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями.